двадцять восьмого серпня у Тернополі, окрім святкування чотириста вісімдесят другої річниці міста, відзначають ще й храмовий празник. Успіння Пресвятої Богородиці присвячене закінченню земного життя Діви Марії та переходу до вічного. За християнською традицією називається Успінням, а не смертю. Вважається, що Марія заснула, аби через три дні прокинутися і переселитися в небесне житло. З нагоди свята в одноіменному храмі Тернополя відбулася святкова літургія. Церква Успіння Пресвятої Богородиці належить до однієї із найдавніших святинь у місті. Перший камінь заклали ще у тисяча шістсот тридцять шостому році, але протягом усієї історії церкву неодноразово руйнували. Такий вигляд, як зараз, церква має з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Це, певно, є якимось дуже особливим знаком, що покровителькою нашого міста є Пресвята Богородиця. І саме тут, саме тут, на цьому місці, де стояв величний храм Успення, збудований нашими предками, але зруйнований руками ворога, який прийшов, щоби в лапках визволяти нашу землю, а він прийшов руйнувати. І, дорогі, нічого не змінилося, як бачите, за ті десятиліття.
Тож помолитись за перемогу України і здоров'я усього нашого народу до храму прийшли сотні тернополян. Після служби Божої священники окропили присутніх свяченою водою та благословили жителів міста.